А. Це риба дуже злюча, і зубата, і кусюча. Їжу бачить, хап, ковтнула. Звемо ми її акула. Б руденьке одягає і по гілочках стрибає, ще й горішки їсть щодня. Буква Б — це білченя. В зимою будуть спати, лапку до весни смоктати. Непосидливі звірята букви В — це ведмежата. Г у лісі люблять жити, дощову водичку пити. Їх зустрінеш де пеньочки. Г у лісі — це грибочки. Ґ із дітками літає, крихти хлібчика шукає. Галаслива й чорнява, буква Ґ — це птаха гава. Д — тварина водяна, довгий носик і спина. До людей привітний він, в морі плаває дельфін. Котенятко, цуценятко, лисенятко, ведмежатко. В назвах мають букву Е. Хто уважний, той знайде. Є у смужку хвостик має, їсти фрукти полюбляє. В нього видовжений рот, звуть тваринку цю єнот. Ж по березі стрибають і комариків шукають. У водичці миють лапки, адже Ж — це спритні жабки. Ой, ой, ой-ой-ой. З в сіреньку шубку вбрався і від вовка заховався. Моркву їсть його рідня. Буква З — це зайченя. И сидить біля лисички, там, де їжачки, синички. Придивився добре ти. Серед букв побачиш И. Й — це рибка невеличка. Дім для нього море, річка. Не кидай у воду корж. Черв'ячка шукає йорж.
І. Хоч птиця не літає, черв'ячка під дзьобом має. І з людьми він жити звик. Зветься чудо-птах індик. Ї. Колючу спинку має, груші їсти полюбляє. Ходить з дітками в лісок. Буква Ї це їжачок. К за розміром маленькі і як сонечко жовтенькі. Радісно з'їдять зернята дітки курочки, курчата. Л. Великий дикий котик. В нього паща, а не ротик. Як почуєш грізний рев, значить, поряд ходить лев. М. Сховалася до нірки і гризе у сирі дірки. Любить з нею гратись кішка. Буква М це спритна мишка. Н. По Африці гуляє, звірів виглядом лякає. Там, де носик, в нього ріг. Звуть тварину носоріг. О. Великі ріжки має, та на зиму їх скидає. Олень мама, олень татко, в них дитина оленятко. П. Аж вісім ніжок має. Павутинки виплітає. Він не любить наших рук. Звуть тваринку цю павук. Р зустрінемо на полі. У віночках Каті, Олі. Навіть бджоли і комашки люблять квіточки ромашки. С із неба виглядає, квіти й землю зігріває. Зазирає у віконце кожний ранок тепле сонце. Т зелений одяг має, землю килимом вкриває. У садочку, там, де річка, під ногами в нас травичка. У в дитинстві був маленьким, наче черв'ячок тоненьким. Виріс довгим, товстим став. Звемо цю змію удав.
Ф як курочка на зріст, але в нього довгий хвіст. Ходить по лісах, як пан, буква Ф – це птах фазан. Х. Як голову підняти, можна в небі рахувати. Для дощу вони хатинки, в небі плавають хмаринки. Це в нас кісточку прохає, гарно хвостиком виляє, знову гонить кошеня по подвір'ї цуценя. Че в травичці не гуляє, в ґрунті дірки вириває. Зловимо і на крючок. Буква Ч – це черв'ячок. Че черешні полюбляє. Сяде й гілки об'їдає. Відганяй і так, і сяк, до черешні ласий шпак. Ще нас може покусати. Пальці в рот не слід їй пхати. Ця зубата хижа злюка має назву риба щука. Ю неголосно співає, як горобчик розмір має. Придивився до гілок. Може, там сидить юрок? Я листочки не скидає, та й колір не міняє. В неї з голочок хустинка, зветься дерево ялинка. Півень, горобець, олень. Вчать абетку кожен день. Крутять букви так і сяк, знають вже, де м'який знак. Ось такий цікавий світ. Всюди букви, алфавіт. Їх тепер усі ти знаєш. При потребі відшукаєш.